Так, вирішив зробити окучник, такий підгортач. Точніше, підгортач такий, як був на тримерному двигуні. І свого дирчика одріжу тут ось, де двигун робив. Я його перероблю 5 на електричний. Так, це зробив ось верхній вал. На зірочках буде. Тут зірочка стоїть на 44, тут на 10. На колесі буде на 48, 4, ну, 10 4,8. І на двигуні ось уже так зробив також на 10 поставив. Як я вже казав, на ці хорошо шліци йде ступичка, зараз покажу. Ступичка з косілки. На редуктор 1 до 5 вона стає дуже добре. Колесо буду ставити ось таке на 38 діаметр. Я його зузив, розрізав і зузив до 12,5-13 см. Колесо буде невелике, щоб менш тихіше їхав. Можу, поставлю більше. Попробую на цьому. Значить, буду робити ось отак через переходник. І сюди буде воно прикручуватися, колесо стоятиме. Саме колесо буде мінятися на болтах. Можна резинове ставити, може більше, менше. Там вже будуть різні варіанти. Ось так зайнявся таким проектом. Треба зробити підгортача, щоб підгортати картошку. Щоб до брата не ходити по той, де зробив, туди-сюди. Буду робити собі знову очередного. Якщо не продам, то буде в мене. Так, колесо встановив, виставив більш-менш, концентрував, прихватив. Потім розберу і вварюся. Подшипники повибивати, позмазувати. Чому прямо на мопеді, на цьому, ой, на скутері, на своєму бувшому дирчику роблю. А на ньому удобно, він на підножці стоїть. Все змонтую, заведу, провірю, а потім одріжу, перероблю ручки і фаркоп. Механіку вже в основному стулив. Так, колесо, зірочка, зірочка, редуктор. Крутиться все, вертиться. Тепер поставлю двигун, заведу, прокручу, провірю. Тут це трошки натягну. А тоді вже буду там обрізати, підрізати, ручки, окучник. Спереді ось зробив, щоб і кущі роздвигали, як друга підгортка. І як переставляти, ось ручку взяв, переставив і все. Значить, отак сьогодні зайнявся. Поки, повторяюсь, монтую <laughs> на своєму жужику, потім маятник ззаді одріжу. Ну, тут хорошо монтувати, він собі стоїть.
Так, все крутиться. Тут, де приварив зірочку, поставив ще підшипник, тому що неможливо застопорити тепер. Тут на 10 зубів всього зірочка. Я поставив ще підшипник 201. Ось так розварив, кинув сюди пружинку. І тепер редуктор собі буде стояти. Якщо треба зняти, редуктор зняв, а це все остається на місці. Муфточка буде тут, вона нікуди не піде тепер. Зірочка закріплена. Все, як бачите, крутиться. Все зроблено. Так, позавчора за день зробив цього мотоокучника. Вчора його покрасив. Сьогодні після роботи прийшов, зібрав. Зараз заведу, проїдуся. Ну, підгортати буду з понеділка. Завтра зелені сятки. Післязавтра теж. Може, дощик пройде. Дощу у нас вчора похмарилось. Вітер поваляв дерева, відбив. Провода електрики не було. Часов 12, 1. А так дощу і не було. Значить, як я казав уже, собирав я його з усіх обрізочків. Ось колінця тут з труб. Усе брав, що були які обрізки. Тобто робив самий бюджетний варіант. Колесо 38. Тут зірочка, я вже говорив, 10, 48, 44 і 10 на редукторі. Тобто передаточні числа йдуть 4,4, 4,8. І редуктор понижає на 5. Двигун стоїть, той, де в мене був. Він стоїть і на косілки, і на жужику, на копалки. Ну, тепер буде й на цьому підгортачі. Зробив ось кнопку глушіння, не тумблера, кнопку нажав, заглушив. Обикновений поставив ручку газа. Тут треба тільки прилучитися тоді, коли заводить, щоб він сам не поїхав. Покрасив темно-коричневою краскою. Ну, такий вийшов. Окучник узяв підгортач, той йде із колесами із свого ручного. Зараз заведу, проїду туди-сюди, покажу. Ну, на город їхати не буду. Сьогодні вже, як кажуть, заходить праздник. Так, ну що ж, пробую, як буде їздити. Надіваю хузварні наушники, нічого в них не чуть.